людей в ефірі.
А ми самі ще не знаємо.
Ага, там він просто тільки що...
Ще дванадцять вінів.
А ми ще цілували тільки що на ефірі.
І зразу ефірчик, хоп.
Де кум?
Нема кума, нема кума.
А ти думаєш, що він сьогодні в чорній рубашці?
Де кум? <laughs> Скажіть мені, де кум?
Ти бачиш?
Подивись, подивись, будь ласка, на мій образ. Ти думаєш, чому я сьогодні в такому...
Вінні, дякую тобі.
На жаль.
На, на, на жаль, прийшлося надіти чорне.
М.
Бо нема кума, нема більше кума.
Понятно.
Не вимагаю.
Царство йому небесне.
А ти звідки?
А де ти?
Так де сидимо?
А, я зрозуміла.
Де я, де я? Я, блядь, в Житомирі зараз.
Ага.
А ти де?
Я?
Так.
Ти в Льоліка сидів? Зараз, секундочку, бо я не те саме. Я де?
Так.
Вдома.
А я поняв, що не цього не в гостях. А де вдома?
А ти зі Львову, так?
Ні.
То я знаю, що зі Львову.
А я з Львова зараз, зараз в Житомирі.
Угу.
Мужика тобі не треба?
Ні, не треба. <laughs> Такого точно ні.
Добре.
Ну ти, ти про, про нього чи ти про мене?
Про Бог.
А що тут має не так?
А чим, що, що нам не, не то є?
Трошки не мій смак.
А який твій смак?
Ну, трошки не такий. Зачекай, будь ласка. тисяча сто. Та я бачила, я бачила.
Скажи.
Бачила.
Якщо що, то я можу смак поміняти трошки?
А ти, а ти Льолік? <laughs>
Льоня, Льоня.
І...
Леон.
Добряк, привіт.
Льоня по- по- поганяла хрест.
Ага, понятно. А чого з кумом посварився?
Я з ним не сварився, я йому просто, блядь, кабіну натовп на.
Та й усе.
Угу. Я поняла. Поняла?
Він мою, жі- він мою жінку хотів соблазнити, на.
Кошмар.
І я... Нема кума, блядь.
Так давай вернемося до того, ну, чим, чим ми ти не підходимо.
Що він тобі?
Що не так?
А в тебе що, оператор є, так?
Що, мене?
Так.
Оператор є на, на заправці, блядь.
<laughs> Дякую, дякую.
Ти така, ти така бачу.
Як
А як тебе звати?
Мене Мирослава.
Мирослава Льоня.
Німий.
Дуже приємно.
Навзаєм.
Ти молодого чоловіка не маєш, я так зрозумів, так?
Чого не маю? Маю?
У мене шансів нема?
<laughs> Маю, тебе сиді.
А?
Віталічик, привіт.
Шансів нема?
А що, що?
Нема шансів?
Чуєш, про- продаю ділянку, не треба?
Ні, не треба. А де, у Львові?
Бові, блядь, або кредитів понабирав піздець, бездзвоню, сука, їздять за мною, блядь, і курва, амбали, нахуй.
Мусить переховувати.
Мордовороти, треба продати, продаю земельну ділянку.
Ні, не треба.
дванадцять сотиків.
Понятно. Ні, не.
Тисячка сотка, блядь.
А, ну, якщо хочеш, а, ну, тут всі почули, якщо комусь треба буде, вони звернуться обов'язково.
А, блядь, бо треба погасити, сука, е, відсотки, блядь, його вже, ну, дзвоню дівчина.
Во. Треба півмісяця і, блядь, хуйня буде з Льоні.
Ага, я поняла. двісті. <laughs> Тут двісті гривень дають за ту землю.
За двісті гривень хай ще почнуть в дупу, блядь.
Ні, він не згоден за двісті гривень.
Та ти що, зараз земля,
Директор. двісті десять. Ставки ростуть, ставки ростуть, уже двісті десять дають.
земельна ділянка коштує тисячу доларів один сотик, блядь. Я що?
А, і тут коштує, коштує. Ну, надо брати, поки дають триста гривень, треба брати.
Я, я, блядь, старою бабкою спав, блядь, п'ять років, блядь, я терпів, щоб, щоб ту землю ви, на мене переписала, я ту за двісті гривень продавав, ну, де?
Ну, блін, кому зараз легко? триста тридцять.
Ну,
Кому легко, та нікому не легко, але ти пристав, бабка смердіта.
Добре, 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 триста то мало, дають сорок тисяч.
Та за сорок тисяч, ні, ти що, за, якщо за сотик, то так.
за сотик якраз сорок.
А ти собі пристав п'ять років смер, смердючу бабку облизувати.
Ні, я, я навіть цього уявляти не хочу.
А я жив, а я жив в тому кошмарі, блядь.
Ой, боже, ужас какой.
Ну, я терпів, бо я хотів землі, блядь.
Це де?
Боже, який жах, ще такого я не чула тут в цьому тіктоці. Я тобі співчуваю.
Що, зайка?
Але ти знав, але ти знав, за що ти з нею спиш.
Я знав.
Розумієш? Ну.